Фінал національного відбору конкурсу Євробачення приближається, друзі. Нарешті ми знаємо усі десять пісень наших фіналістів. Сьогодні відбулася прес-конференція, чудова. Там представили, власне, учасників, фіналістів, їхні пісні, було жеребкування і нарешті відкрили чимало інсайтів. Але не буду відбирати ваш час, дуже швидко пробіжимося по інсайтах, а далі буде у мене власний анонс та запрошення вас до психомузичного експерименту. Цього року пропоную з Євробачення таки зробити справжню медійну та аналітичну кухню, аби ви отримали свої навички критичного мислення і розширили свої ем, знання, смаки і не тільки. Адже, власне, і конкурс цьогорічного Євробачення в Україні буде проведений з таким масштабом та розмахом, неначе ми робимо Євробачення просто самі для себе. Думаю, концепція непогана, враховуючи, що в країні під час війни, в принципі, ніяких особливих розваг чи гучних подій реально немає. Цього бракує, не вистачає, і тому Тіна Кароль оголосила, що акцент робився на своєрідності, автентичності музики, розмаїтті жанрів і стилів, які добиралися в фінал, і тому ми подивимося, можливо, там є пісні, які значно слабші саме для цього конкурсу, ніж ті, які залишилися позаду, але це скажу вже в наступному випуску. Ну і акцент був на воз'єднанні усіх з усіма. Адже єдність, так само як і етнокод в минулому році, тепер будуть основною темою, таким лейтмотивом. Також стало відомо, що фінал національного відбору в Україні буде просто нагадувати серйозне повноцінне Євробачення із п'ятьма інтервальними актами, в яких з'являться дев'ять зірок українського Євробачення за всю історію. Можете здогадатися, які, пишіть в коментарях. Ну і три ведучих, тобто з таким масштабом, неначе це фінал Євробачення. Мені здається, Україні давним-давно потрібно було відділити своє Євробачення від загального і просто отримати свято самих для себе. А також ключова функція цьогорічного відбору буде такою собі вітриною сучасної української музики, цитуючи організаторів, зокрема Тіну Кароль, яка приймає в цьому дуже активну участь. І е, нам так натякнули усім коментаторам, що потрібно буде якось е, збалансованіше коментувати і критикувати усіх, тому що єдність, єднаємося і...
Я потім підкреслю взагалі під такий загальноформатний такий моє прохання до всіх, хто дивиться зараз пряму трансляцію, до журналістів і для всіх, хто буде писати вже коментарі далі. Я потім окремо скажу і скажу, на що це буде впливати взагалі. Чому єднання і єдність наша – це дуже важливо для початки, для початкових артистів, ну, для початківців, взагалі для шоу-бізу і для української пісні, яка завжди а, через, проходить через супротив.
Однак свою перчинку та критичний погляд я збережу для своїх етерів тим не менше. Я прослухав сьогодні першу прес-конференцію, представлення учасників їхніх пісень. І ключове запитання, яке мало наштовхнути коментаторів на певне русло інтерпретації від ведучих, було: а про що ваша пісня? Скажіть, який там меседж у вас, який там сенс?
І ось тут учасники пропонували свої версії. Від деяких я крінжанув, деякі мене потішили. Ну, наприклад, Д К «Енергетик», це просто було ну дуже мило. Вони дійсно, як музиканти, не взялися, в принципі, якось інтерпретувати, лізти і, і, і щось там вигадувати про текст. Я ще не читав жодного тексту, окрім Фіїнки та її культури, адже вона була на попередньому етапі. І тому, друзі, пропоную вам, мені і вам зіграти цікаву гру, яка поставить цікавий експеримент. Я не бачив ніде такого аналогу, тому давайте, аналогов нет. Зіграємо у психомузичний експеримент. Свого часу зі студентами в моєму університеті ми проводили з моєї ініціативи психопоетичний експеримент також на матеріалі Євробачення, аби протестувати, чи можуть вони піймати ідеологічні маркери і ідеологічні мотивчики, коли їм даєш просто текст і чи коли даєш тексти з музикою. То був свій експеримент, тут буде простіше. Ми візьмемо психомузичний експеримент, я вам запропоную ці всі десять пісень прослухати в анкеті Google Forms, це анонімна анкета, можете не перейматись про свої персональні дані, аби визначити під час прослуховування тієї чи іншої пісні, яка вам подобається, чи усіх десяти, якщо хочете зробити мені лише послугу, тих емоцій і емоційних станів, які найбільш яскраві і які у вас виникають просто інтуїтивно під час прослуховування. Ось із цього списку уніфікованих дев'ятнадцяти емоційних станів. Я пропоную вам визначити ті емоційні реакції, стани, просто емоції, враження, які у вас виникли під час прослуховування, аби відімкнутися від усіх чужих коментарів і реакцій просто оглядачів, якихось трактовок чи тим більше інколи дуже крінжових версій пояснень сенсів самої пісні самими е, артистами. Поясню, чому я так скептично ставлюся до автора та його думки про власний твір, який починає жити своїм життям, як тільки крапочка поставлена в цьому творі. Минулого року у нас була цікава ситуація із одним із учасників, не буду зараз називати імена, де раптом у пісню ногами, руками і усіма іншими частинами тіла і, не знаю, потойбіччя затягли просто такий з царства мертвих Івасюка. У ході різних видів аналізів тексту я ну ніяк там не знайшов Івасюка, тим більше в музиці це також абсолютно ніяким чином не відображалося. Тому, аби уникнути ефекту Івасюка, скажімо так, я пропоную зіграти от таку гру, такий експеримент. І саме для цього мені потрібна ваша допомога та ваша участь. Ви все одно будете слухати ці пісні, тому знайдіть декілька хвилинок, аби зафіксувати, що у вас виникло, просто яка емоція. А в наступному випуску по кожній із пісень я поділюся з вами Цього експерименту. Ось і подивимося, чи сходяться ті самі пишні інтерпретації та версії сенсів і глибинних просто ідей і образів самих авторів і виконавців цієї музики, із тим, що ви, як слухачі, просто інтуїтивно, просто із першого, другого прослуховування там почули в музичному ряді і тексті, який, відверто кажучи, не завжди лягає на вухо і ловиться з першого прослуховування. Трішечки додамо науки у Євробачення. Чому б ні? Зробимо із приємного корисне. Тому запрошую вас всіх взяти участь. Посилання на Google форму у мене під відео. Усі охочі, будь ласка, насолоджуйтеся. Подивимося, наскільки художні образи передаються через суто музичне емоційне сприйняття композиції. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночки, аби не пропустити огляди Євробачення на CoggiCon. А ми побачимося вже наступного випуску, де будуть огляди усіх десяти фіналістів. Thank you so much. See you next time.